Гіди – це спеціалісти, які надають екскурсії та допомагають туристам під час подорожей, розповідаючи про історію та культуру нашого міста. Про цікаві локації та екскурсії по Кривому Рогу поговоримо на дивані. В гостях гідеси Валентина Серьогіна та Олена Лєдовська. Дівчата, привіт! Знаю, що сьогодні ми не можемо з вами обійнятися. Бачу посмішки на обличчях, бачу гарний настрій. Це так чи ні?
Звісно. Гідеси не можуть, не мають права мати поганий настрій.
Хвилюєтесь чи ні?
Ну, звісно, хвилюємо.
Ой, слухайте, диван на Рудані на найкращому телеканалі в світі з цікавими гостями і попереду. Що ви смієтеся? Це так є на 100%. Попереду у нас майже 20 хвилин спілкування. Я пропоную розпочати вже традиційно для дивану Культфронту з невеличкого прев'ю про вас. Давайте.
Супер.
Супер. Шановні глядачі, увага на екран.
Валентина Серьогіна та Олена Лєдовська – гідеси криворожанки, які люблять своє місто та закохують інших у Кривий Ріг. У туризмі понад 5 років. Обидві закінчили курси гідів у КДПУ. Підтверджують фах щороку, також є членами Всеукраїнської асоціації гідів. Знайомлять з історією мешканців та гостей міста. Розробляють авторські тури, проводять екскурсії з майстер-класами та дегустаціями. Мріють про мільйонного туриста у Кривому Розі.
Є про що поспілкуватися, тому що ми начебто в одному питанні дуже споріднені. Полюбляємо, любимо Кривий Ріг. У мене про Кривий Ріг багато проєктів на цьому телеканалі, а у вас екскурсії нашим з вами рідним містом. Хотів запитати, як ви один одного знайшли, одна одну знайшли, як все розпочалося? Тому що більше 5 років, я так розумію, що ви в цій темі. З чого все розпочалося?
Я тобі поступлюся словом, як завжди. Просто завжди наші екскурсії починаються зі слів пані Олени. Це її улюблена тема – розповідати про нас, хто ми, звідки, де ми навчалися, і про козаків. І тому
Так, скільки це займає у вас часу приблизно? <laughs> Це перше слово.
дуже багато. Це займає стільки часу, доки я не скажу: Лен, можна вже я?
І, до речі, у Валентини є ноу-хау, вона завжди тепер на екскурсіях каже, я купую собі рибацькі стільчики, поки ти розповідаєш, я посижу, почекаю.
Тому
Ну, ми вже попіклувалися, замість стільця у нас цілий диван.
дякую.
В туризмі ми вже понад 5 років, ми є кваліфікованими гідами, ми закінчили курси гідів-екскурсоводів при педагогічному університеті, за що дякуємо всім, хто там це організував. Валентина працювала на локації в ковальській майстерні Артіні. Я колись очолювала відділ розвитку туризму. І з цього все почалось наше знайомство, бо ми возили екскурсії на ковальню. Далі якось так перейшло це в неформальні там зустрічі, багато різних проєктів. І ось перед війною у нас вже розпочався наш особистий як проєкт був, да, туристичний клуб «Невгамовні гідеси». І ось почалося це перед війною. Ми накопали дуже багато інформації про Довгинцево. Ми шукали дуже такі теми, які до сих пір ніхто не відкривав. Ну, тому що по поштовому, вибачте, вздовж і поперек всі водять. І це, ну, якось банально. Хотілося щось нового, тому що всі ми знаємо, що архіви Кривого Рогу були знищені під час Другої світової війни, а в нас дуже багато чого цікавого. І з цього почалося. Ми почали розробляти екскурсії з чимось цікавим. І в нас тоді вже приїхали люди з Дніпра. Це про туризм, тому що коли ми просто знайомимо мешканців нашого міста, це окрема історія, тому що за статистикою люди, які прожили 50 або більше років на півдні міста, ніколи не були на півночі. Ось так. І тому ми спочатку знайомимо людей, які тут живуть, щоб вони любили своє місто, щоб знали історію. А тоді вже переходимо на більше коло на Україну і запрошуємо всіх сюди.
Ну, слухайте, ну це дуже цікаво. І що хочу зазначити для наших глядачів, що ми планували цей ефір, ну, майже місяць. Приблизно так, тому що у вас такі графіки. Скажіть мені, будь ласка, чи сезонність впливає на, по-перше, вашу роботу, на кількість екскурсій, і, по-друге, чи впливає сезонність на ті локації, які ви демонструєте криворіжцям або гостям нашого міста?
Ну, можна сказати, не просто впливають, а ми залежимо від сезонності, тому що якщо попереду дощі, то пішохідні екскурсії містом ми вже не можемо проводити, це некомфортно. Комфорт людей, турбота про наших екскурсантів – це є на першому місці. Тому зараз ми розпочинаємо інші цикли, наприклад, екскурсії з дегустаціями, тому що гастротуризм по всьому світі дуже популярний, а ми поєднуємо не просто гастроекскурсії, а ще й з історіями міста. І ми цей цикл навіть назвали «Вулицями міста з дегустаціями». Попереду зима, ми розуміємо, що треба туди, де буде дуже-дуже тепло. В нашому місті дуже багато крутих закладів, дуже багато різних локацій, з якими, на жаль, люди не знайомі. Або знайомі, але їх не відвідували, тому що, вибачте, на Даманський їхати далеко. Але там є крутий заклад, де готують круті десерти. І так можна казати про кожен район, про кожен. Тому Згідно з сезонністю ми зараз розробляємо і цикли екскурсій. Я відчуваю, я не бачу, але я відчуваю це.
Що ви хотіли додати?
Про історичну несправедливість і про всі райони.
О, почалося про Зарічний.
А, ну давайте, так.
Тут про Зарічний.
Тому що завжди питаємо, завжди люди, які приїжджають до нас, і навіть мешканці міста, не знають, де центр міста Кривого Рогу. Нас питають, де у вас центр городу, де можна поїхати, подивитися. У нас ми знаємо, да, так як поклади залізної руди, були маленькі містечка, кар'єри і все інше. І географічний є центр, і історичний проспект Поштовий. Але це, я вважаю, несправедливо. Тому що в кожному районі є дуже класна, крута історія, про яку просто треба дізнаватися з нами на екскурсіях.
Окей, давайте так. Багато місць, багато локацій, багато всього цікавого є в Кривому Розі. А знову ж таки, ви там мені казали про статистику, там як людей, які 50 років не були на півдні, на півночі. Чи є, можливо, за вашою статистикою місце, яке є для туристів найбільш популярним, на яке найбільшу кількість запитів, щоб саме туди відвести групу? Ви спостерігали за такою тенденцією?
Якщо це стосується конкретно нашої діяльності, ми відкрили для себе екскурсію по Гданцівці. Вибачте, де Гданцівка, хтось так, ну всі географічно розуміють, але те, що там величезний кладезь інформації історичної, про те, що там були різні люди різних національностей, про те, як воно відбудовувалось, про те, що там була європейська культура. І коли ми зробили цю екскурсію вперше, ми її робили в лютому місяці, да, в нас був цикл онлайн-екскурсій, ми збирали кошти хлопцям, здається, на авто ми збирали.
Онлайн.
І це були онлайн-екскурсії, трансляція була в бомбосховищі, ми почали цю екскурсію і, виявляється, постійно тепер в нас запити на Гданцівку, коли буде Гданцівка. І ця екскурсія збирає не менше, ніж 25 осіб за одну екскурсію.
Коли буде Гданцівка? <laughs> Тому що дивіться, я мешкаю на проспекті Поштовому. Я там також щоденно десь ходжу, де Гданцівка, я знаю, там не дуже часто буваю. Ось, цікаво дізнатися, коли, можливо, буде найближче в цьому році чи в наступному році.
Повертаємось до сезонності.
Так.
І все буде залежати від прогнозу погоди. Ну, найближчі вихідні в нас вже розписані, вже відкриті реєстрації на деякі екскурсії. Тобто в листопаді поки що не буде. Що покаже грудень, то буде в грудні.
Ну, зараз погода, на ваш погляд, взагалі, як для екскурсії? Те, що сьогодні там плюс 18, це нормально для листопада?
Ну, взагалі географи відзначають, що цього року найтепліше літо, да, і за прогнозом кажуть, що буде і тепла зима.
Але ж, не дивлячись на те, що тепла осінь, дуже класно для прогулянок, дощик все одно іноді заважає. Ну, бувають такі локації, якщо ми ходимо так на Довгинцево, да, або десь там вулицями, то ок, то може бути так. А якщо це, наприклад, сланцеві скелі з майстер-класом ми робимо, то, вибачте, там трішечки брудно для того, щоб робити майстер-клас або десь погуляти, показати всю історію, да, по тим лупакам походити, подивитися, що і як. Тому є локації, які пристосовані до того, а є які не пристосовані.
Будь ласка.
Але коли ми відкривали наш цикл вулицями міста з дегустаціями, перша наша локація це була на 20-му партз'їзді, і, вибачте, коли йшов ливень, такий дощака був. А це була дегустація у винній кав'ярні, де нам повинні були розповідати про культуру вживання вина, яке вино з чим поєднується, де воно зростає. Тобто це цікаво, це справжня дегустація. В нас було 18 людей. Дощ був неймовірний, дощ був настільки сильний, що в нас парасольки вже почали промокати. Ми пройшли повністю маршрут, трошки більше години. І потім ми вже пішли на дегустацію, але люди йшли, і ще вони не просто йшли, да, по маршруту, слухали, вони задавали питання, було цікаво, було спілкування. Тобто не завжди дощ є перепоною для того, щоб зустрітися і відвідати якусь локацію.
Ну, мені здається, що
Винна дегустація зіграла роль.
завдяки і дощу, і вам зробили непогану касу тому закладу, тому вони вас, мені здається, запрошуватимуть дійсно часто. Скажіть мені, будь ласка, чи є у вас якесь там певне розділення за віковими категоріями в групах, для яких ви проводите свої екскурсії?
Є.
Тому що знаю, що був певний час, коли я вас знову ж таки хотів запросити, що ви казали, що зараз шкільні канікули, ми з дітьми проводимо час. Ось розкажіть мені, будь ласка, там в декількох словах, які екскурсії там для шкільного віку, які для інших, скажімо так, вікових категорій.
<laughs> У нас є різні екскурсії на різні смаки і на різні цільові аудиторії, як зараз модно це казати. Екскурсія на Даманському з каяками в нас була. Це активний спортивний туризм. Туди, звісно, люди там 40+ або 50+. Ну, не всі можуть піти, да, або нема бажання, або щось. Тобто це більш така молодіжна, і це був ми так просто якби тестили, але це був тренд цього літа, тому що зустрічали людей, які там живуть на Даманському, кажуть, ви знову тут, а що, опять екскурсія? <laughs> Тобто так, да, Даманський – це крута локація, крім того, що там ботанічний сад, скансен, балка приворотна – це окрема історія. Там ще, бо там дійсно щось є.
Щось є.
І от якраз ці каяки ми доєднали до нашої екскурсії, і було дуже багато людей, дуже запитів багато. Це про молодіжні.
Про різні там скелі Модру, все інше, це теж активний спортивний туризм, туди теж багато більш такого, ну, молодіжного. А?
Оглядові для дітей в цьому, да, на цій.
Оглядові теж, да. Для дітей більше майстер-класи, да, це дуже цікаво, тому що онлайн ми розуміємо, що дітям все одно трішечки треба вийти, щось поробити ручками, щось якось, ну, крім того, що ми про місто по дорозі розповідаємо, що треба щось виготовити, там в них і майстер-класи з бургерами, виготовлення мила, ще щось, ну, багато чого цікавого. Ну, а пішохідні екскурсії, вони для всіх відкриті, тобто майстер-класи теж.
Ну, якось готуватися потрібно до екскурсії, там якийсь одяг, взуття спеціальні.
Якщо це спортивно, якщо, наприклад, це каяки, то ми розуміємо, да, що, ну, там купальник якийсь, ну, хто як хоче, да, наприклад.
Як?
Якщо це там скелі, то зрозуміло, що треба не на підборах йти, а в спортивному взутті. Хоча у нас були і <laughs> випадки.
Ну, ми завжди анонсуємо, і коли люди телефонують реєструватися, тому що зазвичай, якщо це екскурсія з чимось, там кількість місць обмежена, треба реєструватися. Ми завжди кажемо, що якщо це пішохідна, одягаємо тето-тето, водичку, головний убір, бутербродики, якщо йдемо дуже далеко.
Угу.
Да. Якщо це на кінне подвір'я екскурсія, то, звісно, ми кажемо, дівчата, юбки не сьогодні.
Коня з собою взяти.
<laughs> Але наші дівчата, ну і для себе, да.
Є смаколики для віслючків, там яблучка і для себе теж.
Для гідес. <laughs>
Дівчата, слухайте, хочу ще поставити питання про вашу взаємодію одна з одною та з вашими, скажімо так, як це правильно називається, з тими екскурсантами. Тому що зараз на дивані ви так чудово, цікаво одна одну доповнюєте. Як це все відбувається під час ваших екскурсій? Хтось є, ну там, скажімо так, хто виступає першим номером, чи у вас обох однакові обов'язки перед екскурсантами? Як це все відбувається?
В нашій фірмі <laughs> розподілено обов'язки. Валя бухгалтер, я менеджер.
Ну, це за кулісами, це те, що не бачать люди.
Але це за кулісами, так.
Да.
Але ми вперше спробували на першій екскурсії, коли робили, спочатку розподілили, хто яку тему, про кого буде розповідати. І коли один щось забув, там не досказав якийсь факт, інший хотів доповнити.
І також по руці отак?
І якось так, да, і якось так хотілося вже доповнити, а треба ж, ну, не перебити, да, колегу, там ще щось якось більш там.
Ні, тоді ще ні.
І ми вирішили якимись такими маленькими жартами, маленькими якимись такими шутками, прибаутками один одного так підтролювати трішечки. І людям це зайшло, і люди справді думають, що у нас такі відносини один з одним. Ну, і навіть іноді питають, як ви одна з одною працюєте, хто у вас головний?
Ми ставили ставки, коли ви розпадетеся, коли у вас там якісь...
Да.
Не дочекаєтесь, ми будемо працювати разом.
І, до речі, дуже часто нас запитують, а ви не сваритесь? Тому що ми по життю, ми повністю різні люди. І ті, хто нас близько знають, да, наші колеги, вони кажуть, як? Ну, як взагалі утворився такий проект? І коли нас питають, ви не сваритесь? Кажу, ні, ми б'ємося, але ми не сваримося. <laughs> Тому що коли ми плануємо нові маршрути, це я кажу, треба йти сюди. Вона каже, ні, не цікаво, треба сюди. І в нас такі батли. Хоч ми можемо потім 2 дні не спілкуватися, тому що треба видихнути, а потім ми такі, доброго дня, туристичний клуб «Невгамовні гідеси», раді вас вітати. Ну і це вже, ну і це працює.
Ну, а наскільки ви спостерігаєте за зацікавленістю ваших екскурсантів? Чи ставлять вони вам якісь певні запитання? Чи, можливо, вони там хочуть виділитись та ваші якісь певні історії доповнюють своїми фактами, які вони знають? Ну, як ви до цього відноситесь?
О, це окрема історія в кожному районі нашого міста. А ми спостерігаємо, коли до нас доєднуються цікаві люди.
Місцеві колоритні.
Місцевий колорит ми називаємо, да. І завжди ви не те розповідаєте, щас я вам розкажу. Або, наприклад, на Зарічному в нас в лютому місяці був мужчинка в шортах, який розповідав, оце ви правильно кажете, що тут Кучма приїжджав і відкривав цю станцію Зарічна, там і все. Ну, тобто, або підтверджують, або спростовують. І це в кожному районі. На проспекті Поштовому ми гуляли і заходили в кав'ярню, так, дегустувати пасту.
В одну з кав'ярень.
І люди, які сиділи там на дворі, сказали нам, ух ти, а в Кривому Розі є екскурсії, і такі чемні криворіжці одразу становились. Добрий день, добрий день. Вони не знають, що це не гості міста, а що це просто такі самі криворіжці, як і вони, тільки там з іншого району. Тому теж дуже багато чого спостерігаємо за цим, за реакцією людей, да, на наші екскурсії. Ну, поки що подобається, якщо до нас ходять люди, то, в принципі,
Та вже ж, мені здається, я вже захотів до вас приєднатися, поки ми з вами там поспілкувалися.
запрошуємо.
Дякую. Слухайте, ще одне маленьке запитання. Давайте так, для тих людей, які ще не знайомі з вашою Фейсбук-сторінкою, тому що там ж все частіше за все виставляється.
Інстаграм, Телеграм.
І в Інстаграмі також є, тому що я в Інстаграмчику не бачив.
Телеграм.
І ще й там. З чого почати? Ну, типа, на яку екскурсію, щоб закохатися в Кривий Ріг, потрібно обов'язково потрапити? До, можливо, якогось певного району. Ну, щоб, ну, знаєте, от я жодного разу не був на екскурсіях, і з чого мені почати знайомство з Кривим Рогом?
Почати потрібно з нас, з туристичного клубу «Невгамовні гідеси», а ми закохаємо вже в будь-який район, тому що кожен район по-своєму особливий.
Ну, то зрозуміло.
Я не можу виділити якийсь певний район. Оленка зараз буде про Зарічний розповідати, про поміщиків, просто це її район, але її район, так.
Її район, воно там мешкає?
Нас взагалі Може, першу екскурсію, коли ми робили на Зарічному, коли нам казали, що там смотреть, ну, на Зарічному, а ми про мамонтів їм, про поміщиків розповідали, про кар'єри, які там є.
Це мій район.
Ну, дуже багато інформації. І наша перша екскурсія, вона була, у нас такі були шапки 80-х років, і ми сімки на екскурсіях роздавали, і це було таке вау, це так людям зайшло. А я сама зі Змички, тому в нас дуже багато екскурсій по Змичці. І по Зарічному також.
А,
Якщо казати кожен про свій район, тому що, ну, ми там виросли, да, кожен в своєму районі, і є про що розповісти. Але так можна говорити про кожен район.
зрозумів.
Є якийсь район у тебе?
Дівчат, ну маю надію на те, що все відбудеться, що все буде так, як ви захочете, щоб сезонність погоди не впливатиме на ваш настрій, на настрій тих, хто хоче потрапити на екскурсії. Тому дякую вам за цей ефір. Знову ж таки, отак от вам зроблю, помашу, подивіться в камеру ось туди та скажіть всім бувайте!
<laughs> Бувайте.